Що-що? Нічого гострішого я, ну, не куштував. Привіт, друзі. Я люблю поїсти гостренької їжі, гострі соуси. Гостра їжа палить більше калорій, начебто. Перший прикол такий: гострий соус, написано 12 із 10 гострота, потрійний опік. І отакі з чудовою картинкою потрійний опік, найгостріші цукерки. Я буду куштувати його просто так. Холодна вода, я знаю, вона не допоможе, але все-таки. І молоко.
На всяк випадок.
Пахне перчиком. Пече страшно. Ой, не робіть так, ніхто так не робіть. Це не табаско, це не шрірача. Не знаю, як мені це їсти, ці цукерки.
Зразу якось захотілось.
Морозива. Пахне смачно. Ну, погнали. Солоденька, смачна. Я тримаюсь. О! О! Фу. О, зараз почало щоки пекти, лоб пече. Прям. Ой, руки такі холодненькі. <laughs> Всім, хто любить гостре, я рекомендую спробувати. <coughs> О! Фу. Це не гостре, це пекельне. З чайною ложкою я себе трохи переоцінив. А цукерки смачні, солоденькі. Це можна їсти. Якщо це 12 із 10 гострота, то тут 11, 10. Рекомендую спробувати, якщо ви любите гостре.